На найгарячіші напрямки черговий транш підтримки передали до Дня Незалежності України. Насамперед йдеться про запити від бойових частин, із якими постійно на зв'язку, каже очільник регіону Ігор Табурець.
Це бойові частини, які сьогодні виконують завдання і на Куп'янському, і на Покровському напрямі. І от ми сьогодні мали змогу передати 7 одиниць автомобільної техніки. Це дуже-дуже якісна високопрохідна техніка, включаючи там квадроцикл для наших танкістів. Це сукупність матеріально-технічних засобів, які включають в себе і FPV-дрони, і мавіки, і інші запасні частини для засобів зв'язку, запасні акумуляторні батареї, батареї EcoFlow, які дуже-дуже необхідні для того, щоб підтримувати енергетичну стійкість саме на передку, і засоби РЕБ.
Зокрема, передали 19 квадрокоптерів, 5 РЕБів, 45 зарядних станцій і 5 рацій. Це придбали коштом обласного бюджету за профільною програмою.
Ми гордимося, що наша громада, наші волонтери, наш соціально відповідальний бізнес має таку потужну сьогодні силу, не дивлячись на ці всі виклики, і сьогодні показувати такі класні подарунки, показувати такі класні результати для того, щоб допомагати нашим Збройним силам.
До цього траншу допомоги долучився і бізнес Черкащини разом із Фондом допомоги та надії, приватне підприємство «Надія», «Карбон Груп» та «Канів-Граніт». У підсумку для Сил оборони ще 7 транспортних засобів, 28 FPV-дронів і 5 «мавіків».